Фізична активність є нашою природною потребою, необхідною для гарного самопочуття та загального благополуччя. Масовому залученню громадян до регулярних занять фізичною культурою та спортом надають увагу в усіх країнах, адже це зміцнює здоров'я нації, посилює віру в людей, у власні сили, а також формує звички цивілізованого суспільства, дисципліну, чесну конкуренцію, почуття співпричетності. Наша країна завжди славилась видатними спортсменами, а залучати до спортивних занять як більше дітей та дорослих є одним із завдань державної політики. Реалізація цієї мети сприяє День фізичної культури і спорту України, яку щороку відзначають у другу суботу вересня. У 2024 році День фізичної культури і спорту України припадає на 14 вересня. А як же виникла ідея відзначати День фізичної культури і спорту України? А саме тому, що фізичні вправи були важливими для українського народу з давнини, адже життя людей безпосередньо залежало від полювання, землеробства та супротиву войовничим чужинцям. Тіло мало бути сильним і витривалим. Навіть билини часів Русі свідчать, що в тодішньому суспільстві існував ідеал богатиря, фізично і морально досконалого чоловіка. Звичною практикою для наших пращурів були ігрища між селами, тобто змагання з бігу, метання, стрибків, кулачних боїв. Професійне військове фізичне виховання підлітків і юнацтва проводилося в князівських дворах та школах при монастирях. Згодом найсильніші та найспритніші юнаки поповнювали регулярне військо, княжу дружину.
Пізніше систематичною фізичною підготовкою прославилося українське козацтво. Козаки Запорізької Січі були неперевершеними вершниками, лучниками, плавцями та борцями. При цьому розробили власне бойове мистецтво, яке не поступалося східним єдиноборствам. Європейські види спорту почали поширюватися в Україні з середини XIX століття. В програмі київських гімназій з'явилися гімнастичні заняття, відкрилися в місті й школа з фехтування. Любителями спорту створювалися спортклуби, атлетичний, з кінного й голубинного спорту, з шахів, яхт-клуб. За статистичними даними, в 1908 році на території України діяли 196 спортивних товариств та клубів, які об'єднували 8 тисяч людей. В ті часи гордістю українців був полтавчанин Іван Піддубний, гирьовик і борець, який за 40-річну спортивну кар'єру не програв жодного поєдинку і отримав світове визнання та титул чемпіона чемпіонів. В 1913 році в Києві проходила перша всеросійська олімпіада. Для цього в місті спорудили новий стадіон, розрахований на 5 тисяч вболівальників. Програма включала змагання з бігу та стрибків, марафону, футболу, гирьового спорту, фехтування, плавання, кінного спорту, боротьби, гімнастики, велоперегонів за маршрутом від Києва до Чернігова. Після 1917 року спортивні події в Україні відбувались на регулярній основі. Постійно проходили всеукраїнські спартакіади, а на їх призери потім виступали на всесоюзних змаганнях, де також часто здобували перемоги. Розвиток спорту в Україні зупинився через Другу світову війну. Але вже у вересні 1945 року відбулася Українська спартакіада. Відновлювалися та будувалися нові стадіони, з'являлися друковані видання спортивної тематики. Крім, власне, змагань, до різних святкових дат присвячували проведення видовищних спортивних парадів.
В історії незалежності України стали відомими імена Лілії Подкопаєвої, Ганни Бессонової, Руслана Пономарьова, Яни Клочкової, Андрія Шевченка, братів Кличко, Дениса Силантьєва та ще багатьох видатних атлетів, які з гідністю представляли Україну на найважливіших міжнародних змаганнях. Появою спортивного свята ми завдячуємо ініціативі вітчизняних спортивних та фізкультурних товариств і організацій, яку в 1994 році було підтримано президентом. Відтоді, в другу суботу вересня, в нашій державі відбувається щорічна національна подія День фізичної культури і спорту України. Але, на жаль, зараз в нас іде війна, але ми не можемо забути про цей визначний день. Тому в будь-якому випадку провести День фізичної культури і спорту краще в активному русі. Якщо спортивні заняття з якоїсь причини не входять у плани, то їх цілком можна замінити пішим туристичним похідом або просто тривала прогулянка на свіжому повітрі. Як і кожне свято, ця подія теж не обходиться без привітань. Головні герої дня – спортсмени, тренери, вчителі фізкультури, а також всі прихильники активного і спортивного способу життя. Тому в числі серед своїх знайомих можна знайти чимало тих, кого слід обов'язково привітати з Днем фізичної культури і спорту України.